Перш за все, я хочу подякувати всім щиро, хто відгукнувся. У вас дійсно щирі патріотичні серця. Повірте мені, тому що зараз дуже важко нашим бійцям і дуже важко працювати нам, волонтерам. Кошти збирати дедалі важче і важче. А весна прийшла і принесла нові проблеми. Зимовий камуфляж уже зносився, і він уже не по сезону, і тому ми проводимо такі різні благодійні акції. Ми запросили безліч людей, не знаю, скільки навіть сказати, кожен працював над цим багато. Ми розносили запрошення нашим депутатам. На жаль, ми маємо те, що маємо. Ми маємо сьогодні справжні патріотичні тут представників і справжніх патріотичних людей. Але це не все. У нас є багато наших меценатів, доброчинців, які постійно долучаються до допомоги армії. І навіть якщо сьогодні вони не присутні в залі, то свою присутність вони відмітили.